Сторони, і з тої сторони, і Беркут бити, і майданчик бити, і щоб ви хохли собі бийтеся, от, друг друга колотіть, а ми цим временем будемо знов, знов ведуть армію Муравйова. І я не то, що я там маю якісь претензії до росіян, у нас наполовину е, місто росіян. Це, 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 це одно до одного не відношення немає.
Та вони такі самі загноблені, як і ми.
От. Хто на якій мові говорить? Я можу на російській і всі в місті. От. Тому я кажу, що тут треба бути дуже обережним. І чітко треба, щоб хтось, і того, що у нас отак збирається, я знаю, що маса, більша маса думає так, як я, і так ті, хто боровся. А щось вийти сюди, от цей комплекс неполноценності ніяк не можу преодолеть.
Люди бояться.
Вот.
Люди бояться, да.
І я вам скажу, значить, значить, я обращаюсь до, до лідерів нашої позиції. Більше інформації на радіо, рад, на радіо не можуть попасти, нікуди не можуть попасти.
Нужны листовки сейчас про все, что делается, потому что не все смотрят и не все знают эти безобразия.
Ні...
Вот надо листовки еще, чтобы были, чтобы люди видели.
Листовки якісь, треба більше, більше інформації давати.
Те, которые безразличные, чтобы они видели.
А,
Да.
да, да.
Да.
На столбах, где угодно. Вот. І, і просто якісь, я не знаю, маш, машину з мегафоном по городу отак пускать и говорить, объявлять, что тогда, тогда-то будет, и собираться надо, надо, чтобы эти наши собрания вошли в систему раз в неделю, может быть, экстренно собраться, и свое, вот то, что мы собрались, да, да, и чтобы воно сразу попадало на пятый канал, на T V I, щоб попадало, щоб сразу мнение народа було більше, а не так, що десь там чуть-чуть вийшли, десь там чуть-чуть вийшли.
Координацию
Вот мое предложение и мое мнение по поводу этого несчастья, этого горя, которое уже пришло и на нас.
Ой, може, з тої сторони сфотографіруєте, там, де ці свічки, де горять, більше звідти видно. Чи вам там захватили ви?
Шановні, нас ніхто не вчив революціям.